Привіт, народ, мене звати Маріна, і ви на каналі MarineMarine. І це моя так звана рубрика а, про вірші. В цій рубриці я записую малесенькі вірші або ж ну, ось такезні на відео і викладаю на свої соцмережі. Тож, з вас я хочу попросити тільки підписку і лайк. А, а можливо, ви ще щось можете написати мені в коментарі. А, також в описі я завжди залишаю свій інстаграм, тік ток, телеграм-канал. І нещодавно я почала робити виробництво. Ну, не те, що виробництво, е, зробити такий міні свій заробіток е, про прикраси також. В мене є дуже класна ідея, що я, на, що, на чому я ще можу зробити свій міні-заробіток, і це я зараз вам покажу. Коротше, як вже наближається чотирнадцяте, чотирнадцяте люте і восьме березня вже не за горами, в кожного є свої дні народження, але ж все ж таки квіти швидко псуються, а ось такий чудовий букет. Це не мені, я його сама робила, але це подарунок на день народження. День народження в березні, а букет вже в лютому <laughs> зроблений був. Тому що поки в мене був час, було світло, я його зробила. Ось такий він гарний, прикольний. Тож, хто хоче, може мені написати або ж в Дірект, або ж в коментарях, і якщо ви хочете, то я можу для вас зробити. Тож, а я погнала знімати вірші і розповідати їх для вас. Тож, гарного вам перегляду. Дитинство мій найкращий вчитель, життя мудрець, я з ним навчаюсь. Поки хтось лише глядач, я гравець, хоч і боюсь. Але мудрець все раз і враз підкидує черговий урок. Приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Просить він, покажіть кухлик, той що з краю. Продавщиця, що, чого, я не понимаю. Кухлик, Люба, покажіть, будь ласка, то що збоку смужка. Да какой же это кухлик, это ж просто кружка. Бро, е, дід у руки кухлик взяв і насупив брови. На Вкраїні живете й не знаєте мови. Продавщиця теж була е, гостра та бідова.
У меня есть свой язык. Ни к чему мне мова, і сказав їй мудрий дід. Цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови має бідна язика і не знає мови.
Інколи нам тяжко, хочеться опустити руки, не хочеться говорити, писати чи розмовляти. Нам хочеться спокою, тихого і мирного неба, нам хочеться гуляти до світанку, радіти та відчувати себе щасливим. Але, на жаль, зараз нам дуже тяжко. Ми чуємо сирени, якісь вибухи, невідома всім техніка, і, на жаль, це бачать всім. <clears throat> А ми не можемо зараз радіти, коли там на передовій гинуть наші побратими. Вони віддають свою душу, щоб ми могли спокійно жити і спати. Сльози на очах, коли ми бачимо кров, сльози на очах, коли маленька дитинка ніколи не побачить свого тата, сльози від ран, які ніхто нам не загоїть.
Життя дуже коротке, а ми його робимо ще й коротшим. Ображаємось, сваримось, показуємо свою лють і свою гордість, коли можна сміятись, радітись, спілкуватися, дарувати кохання та отримувати його взаєм.
Кожен з нас обов'язково чиясь людина, для когось біль, для кого радість. А може, все з'єдналось і вийшло фантастичне комбі.
Ти кажеш, що ти мені брат, а сам стріляєш з автомата. Чому ти кажеш, що наведу тут лад, а з твоїх рук летить граната? Чому ти кажеш, то бандерівці вонючі, а сам не знаєш, що накоїв в Бучі? Чому ти кажеш, я за мир, а в груді б'єш, мов богатир? Тобі не раді, геть іди. І свої руки прибери від нашої неньки України.
Як хочеться відсвяткувати Новий рік в затишному колі повної родини, і щоб в домівках не було чутно ні крик сирени, ні вибухів звук, а аромат солодких мандаринів і дзвінкий-дзвінкий сміх малечі.
Плине час години, година відрізок доби, лиш вічність, суцільна стежина, по якій нам з тобою йти. Пустих обіцянок не дам і не скажу, що шлях цей легкий. Ми спотикатимося будемо й не раз, розбиваючи вазу зусиль. І якщо розлетиться вона на маленькі уламки надій, ми з тобою складемо її, поринаючи в хвилі із мрій.